Я вітаю слухачів Польського радіо для України. Це програма «Тема дня». Володимир Гарматюк за мікрофоном. Сьогодні мій гість Олександр Алфьоров. Він є головою Українського інституту національної пам'яті. Пане Олександре, вітаю вас в студії.
Доброго здоров'я, пане Володимир. Вітаю всіх слухачів Польського радіо для України. Надзвичайно приємно бути зараз з вами.
Дякую, що ви знайшли час. Ми погоджувалися, говорили про те, що поспілкуємося про польсько-українські стосунки в питаннях ексгумації і пошуків жертв трагедій, але є свіжа інформація. Буквально перед записом з'явилось повідомлення, що вас підпалити намагалися, ну, вас як споруду інституту.
Так, інституція. Справді, Служба безпеки України та Національна поліція України зловили агента Російської Федерації, який прямував з Вінниці, будучи там в глибокому підпіллі, та планував здійснити підпал будинку, де знаходиться Український інститут національної пам'яті. СБУ піймало його з Національною поліцією, ведеться там слідчі дії, і зауважу, що це, в принципі, є не чим іншим, як визнання Російської Федерації Українського інституту національної пам'яті військовою ціллю. Це треба наголосити на цьому. І це було упереджено терористичному акту держави-агресору. Це означає те, що інститут не тільки робить правильні речі, але й заважає на сьогоднішній день Російській Федерації провадити політику, у тому числі, яка реалізується за напрямком спроби посварити польські та українські народи, за напрямками деколонізації, декомунізації, які активно зараз проходять в Україні. І, зокрема, Український інститут національної пам'яті отримав нещодавно новий статус, яким передбачено посилення його ролі в Україні. І, звісно, що це все не те, що не подобається Російській Федерації, це вони визнали нас за військову ціль. Зрозуміти, що от на рівні з підпалами будівель військових, з наведенням на військових ракет, інститут виявився однією з мішенню. Одночасно з тим наголошу, що Український інститут національної пам'яті – це та установа, яка піддалася масованій атаці ботів та проросійських, російських та замовних ресурсів. І я наголошу, що в другий день, коли я прийняв посаду, проти мене було понад тисячі новин створено, 18 мов світу, які писали про те, що Український інститут національної пам'яті очолює, ну і там по біографії ми, звісно, робили неймовірні дурниці, посібник Гітлера, ну, історії, які просто не витримують критики і є брехнею. З часу приходу мого на цю посаду в інституті чергове постійно почали присутні бути боти, інформаційний простір нас постійно б'є, і, зокрема, це російські, проросійські ресурси. І вже апогей дійшли ми цими днями, коли було вирішено фізично знищити Український інститут національної пам'яті.
Ну, підпал, власне, споруди, тут я читаю теж за даними СБУ, що окупанти планували використати відео для того, аби продемонструвати, що в Україні начебто діє прокремлівське підпілля. Тобто це більш такий символічний акт, очевидно, хоча не виключено, що, можливо, планувалися ще якісь інші речі з цим пов'язані.
Ми не маємо виключати, що це замовлення було не одним, що паралельно було зроблено кілька замовлень, і цими днями ми теж, як і почали, абсолютно думати над безпековими моментами нашого інституту, наших співробітників, тому що зазвичай, якщо ціль визначена, то окупант, країна-агресор буде продовжувати бити по нас. Зараз продовжуються масовані атаки в інформаційному просторі, і, бачите, вже дійшли до спроб фізичного знищення, тому будемо сильні. І як я з армії прийшов, то там трошки інакше кажуть, але є такий вираз: слабким капець. Ми не слабкі.
Не будемо неефірних слів використовувати в ефірі Польського радіо для України в програмі «Тема дня». Пане Олександре, власне, ви згадуєте про свій прихід до влади в інституті. Нехай це так я скажу, прихід до влади, бо владарюєте цією інституцією. І про замовні статті, про публікації. На жаль, ми бачили багато їх і в польському сегменті, і в Фейсбуці, і в польській пресі. Також не дуже добрих, якщо не сказати інакше. І тут, власне, ми підходимо до цього моменту, бо з'явилися вони теж у контексті не лише вашого очільництва, але і в контексті початку зрушення певного з певної точки, так, вона не була мертвою, але був певний зупинка відносин між Україною і Польщею в контексті пошуку і ексгумації жертв трагедій військових, терористичних, даруйте, тоталітарних режимів, тобто все, що стосується пошуку загиблих людей. Ну і, власне, чи ви з цим теж пов'язуєте, з тим, що почався цей процес, свого часу домовлений в листопаді минулого року, скоро буде рік між міністрами закордонних справ Польщі та України, також такі нападки?
Звісно, тут не слід виключати того, що російський слід є в багатьох діях різного формату. І, зокрема, саме інформаційні атаки на мене, вони провадилися через те, що зараз Український інститут національної пам'яті максимально співпрацює з польською стороною з приводу пошуку правди і з приводу вже не початку, вже, перепрошую, узгодження багатьох моментів, бо процеси ексгумації почалися, розпочалися, вони тривають. І це процес, який, завдячуючи польській стороні, українській стороні, вони розпочались нарешті після певної блокади. І звісно, що перепоховання в Пужниках, невдовзі буде перепоховання польських вояків, які загинули від рук росіян в 1939 році під час оборони західних територій України сучасної. І це буде перепоховання військових різних національностей, які були тоді громадянами Польщі. Тобто це, звісно, все дуже-дуже виїдає очі окупанту, який намагається за будь-яких зусиль, будь-якими методами протистояти цьому. Але я переконаний, що польські, українські народи, які є дорослі народи, які мають історію сусідства понад тисячі років, знайдуть в собі сили для того, щоб вчергове, як і це відбувалося протягом цього тисячоліття нашого союзництва, знайти в собі сили, щоб зламати агресору хребет. І я хотів би наголосити, що ми всі в Україні дуже поважаємо поляків, які прийняли мільйони українців, які стали відкритою брамою для постачання нам зброї та озброєння. І звісно, що сьогодні нам не можна, щоб ми собі дозволили втручатися в інформаційній політиці Російської Федерації між двома країнами.
До того, що ви кажете про початок, ми вже про це згадали, власне, під час засідання, я тут зацитувати змушений, засідання Сенатського комітету з прав людини і верховенства права кілька тижнів тому віце-голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Полейовський заявив, що, цитую, попри певні сигнали, прориву в питанні ексгумації жертв волинської трагедії немає. З його слів, проривом було б системне врегулювання пошуків жертв злочинів, скоєних, цитую, українськими націоналістами. І нагадав, що Інститут національної пам'яті Польщі подав 26 заявок на ексгумацію, проте розглянуто лише одну. Це пролунало минулого тижня, хоча ми знаємо про... Я не знаю, можливо, стосувалося заявок інституту, то ви поясните, бо з того, що ми знаємо після домовлення між міністрами про заяви, що немає перешкод з українського боку, Уже 4 чи 5 дозволів є і місць уже пошуки проводилися в Україні. Натомість в Польщі ми чули тільки про одне місце. Поясніть, будь ласка, в чому ж прорив, якщо він є, як ви сприймаєте таку заяву, такий коментар, по суті, вашого візаві, так, віце-голови Інституту національної пам'яті Польщі?
Я сподіваюся, що ми побачимося невдовзі з паном Каролем. Перше, друге, ми з ним познайомилися в колишньому населеному пункті Пужники Тернопільської області на ексгумації, на перепохованні. І я думаю, що некоректно казати, що прориву не було. Бо, наприклад, попередник сьогоднішнього віце-президента інституції на скількох був ексгумація, на скількох був перепоховання. І тому тут треба говорити, що якщо вони не були революційними, ці зміни, то вони були надзвичайно якісними і надзвичайно правильними. Бо, будучи ні Польща, ні Україна не є Росією. І ми існуємо в контексті міжнародного права і паритету. І, звісно, що налагодити будь-які процеси, ми маємо їх налагоджувати з обох сторін. Було зроблено кроки з боку України, з боку Польщі. Відбулися ексгумаційні роботи в Пужниках і в Збоїськах в Львові. Відбулися початок пошукових робіт в Юречково, Польщі. Тому як на цей рік, рік перших домовленостей, то, звісно, тут режим турбулентності насправді. Якщо моя думка особиста, то я переконаний, що треба робити більше пошукових робіт, більше ексгумацій. Я не хочу обговорювати, скажімо, там певні правові сторони цього питання або фінансові. Але, знаєте, заяви про те, що нічого не відбувається, ви знаєте, що нещодавно були масові атаки на Київ, на Львів. І коли мої співробітники змушені по кілька разів в день виходити в бомбосховище, коли у нас відключають світло, і в тих умовах живуть не тільки Український інститут національної пам'яті, живе вся країна і всі органи влади, говорити про якісь уповільнення, мені здається, це не те, що некоректно, а воно викликає певну відчуття відсутності етики в спілкуванні. Насправді ми говоримо про те, що ми неймовірно вдячні польській стороні, що і вони пішли на поступки в питаннях ексгумації, але все ж таки Маємо звернути увагу, що працюючи в Києві, ми працюємо, по суті, в цілому на військовому об'єкті, по якому задається удари Російська Федерація. І ми ніколи не говоримо, що ми не змогли підготувати документи якісь, тому що у нас повітряні тривоги і по нас пускають балістику. Робота в день у українського службовця може бути від 8 годин стандарту, але це такий умовний стандарт, тому що вся країна живе без робочого дня, без вихідних, без відпусток. А інколи робочий день ненормально.
Ненормований в сенсі, тобто в тому сенсі, що ненормований.
А інколи робочий день, пане Володимире, у нас складається з кількох годин, і то вночі, коли з'являється інтернет, коли є світло і коли можливість попрацювати. Тому умови, очевидно, в яких працює українська сторона, вони викликають певну, принаймні, делікатність в розумінні. Я дуже радий буду, що ми невдовзі побачимося з паном Каролем Полейовським і сьогоднішнім тимчасово виконуючим обов'язки шефа Польського інституту пам'яті. І я думаю, що ми з ним зможемо проговорити ці важливі питання, щоб не випускати в простір, ну, питання, які мають подвійну відповідь.
От важливо, власне, я хотів запитати, наскільки це комунікуються ті речі, про які ви говорите, з суспільством польським, тому що ці заяви теж чують, ці заяви читають у суспільстві і виникають відповідні реакції, відповідна думка формується громадська. Тобто, що от, цитую дослівно, дуже багато цього є в сегменті інтернету, я не буду стверджувати, чи це пишуть боти, чи тролі, чи живі люди, але пишуть, що отже, і Україна має що приховувати, бо Україна не дає дозволів, бо, до речі, в цьому плані, в цьому контексті, що нібито там поляки не шукають, а шукають українці, а поляки тільки є сторонніми статистами, спостерігачами, і такі зустрічаються коментарі. Тобто тут, з одного боку, те, що ви пояснюєте, українцям пояснювати не потрібно, але, очевидно, цей момент комунікування, як відбуваються надання дозволів, як відбувається робота в умовах війни, напевно, цього бракує.
І знаєте, бракує розуміння. Я розумію, десь я чув, що 17% польського Фейсбук мережі, що це боти. Але, ви знаєте, ну, не може такого бути, що нема розуміння того, що в Україні переважна більшість археологів зараз Збройних сил України. Я ще 4 місяці тому, 5 місяців тому був під неймовірним ударом шахедів, коли ще був в армії. І, зокрема, в Україні зараз немає навіть, скажімо, однієї якоїсь експедиції археологічної, яка була б цілісною.
І сьогодні ми можемо говорити про те, що до нас приїжджали польські археологи, українські археологи, криміналісти, антропологи робили нагляд, безпеку, комунікацію забезпечують. Це в надумовах, насправді, в надумовах. Я сподіваюся, що це бачили польські колеги, і вони відчувають це. Я не про комплементарність, та? Я не про те, що треба нас жаліти. Ми розберемося, ми держава, яка не є жертвою, ми жертовні, але ми не є жертвою. І водночас, звісно, що надзвичайно важко. Але ми це, очевидно, не проговорюємо, тому що ми все ж таки держава, яка вже не за 3 дні перестала існувати, як то нам предрікали. Тому ми це не проговорюємо, і я сподіваюся, що це само собою зрозуміло. Ми вдячні польській стороні за всю допомогу, яка вона нам дає. І Український інститут національної пам'яті, от це як позиція наша. Ми забезпечуємо в усіх можливих моментах проведення пошукових, ексгумаційних робіт та перепоховання в межах нашої компетенції, можливостей. Де не вистачає можливостей, залучаємо державні органи влади інші, як це було під час ексгумації і перепоховання в населеному пункті колишньому Пужниках, де залучилася Тернопільська обласна військова адміністрація. І ми робимо все, знаєте, і говорити про ексгумації, про дозволи, звісно, вони це документальні речі. І ми, коли виходимо на паритет, ми, звісно, спілкуємося, наша робоча група польсько-українська спілкується. І ми абсолютно виробляємо стратегію, де кожен крок прописується для того, щоб в майбутньому, в подальшому ми говорили, за цим кроком іде цей крок. І не той, і не інший. Можливо, це комусь буде заважати, що можна, знаєте, коли немає логічного ланцюжка, то, можливо, хтось починає там вставляти свої якісь питання, нові моменти. Ні, зараз воно все проходить на дуже виваженому рівні. І я дякую Польському інституту пам'яті за те, що він залучається до цієї роботи і що активно співпрацює. І кажу, наша наступна зустріч з паном Каролем, вона призведе до, очевидно, нового етапу перезавантаження стосунків між інститутами, бо вони все ж таки певним чином постраждали за попередніх там ситуацій, пов'язаних в тому числі через ексгумації. І я переконаний, що ми сьогодні будемо робити стосунки навіть не нові, а інші. Бо ситуація в цілому інша.
І вона, знаєте, не інша через те, що там війна в Україні, а вона інша через те, що зараз держава-окупант думає вже, що робити з Калінінградською областю і як до неї дійти з сухопутним коридором. Тому ця ситуація абсолютно зараз серйозна. І знову-таки підкреслюючи, в час, коли Український інститут національної пам'яті намагається фізично знищити державу-окупант, це є сигнал того, що наша робота йде дуже правильно, і що ми з Польщею є друзями, а відповідно нас намагається розсварити тільки одна держава – держава-агресор.
Дякую за ці відповіді, пане Олександре. Власне, ще мушу звернутися до заяви пана Полейовського. Вже так сталося, що ми про нього сьогодні говоримо, і навіть попри те, що ви маєте невдовзі зустріч з ним, я ще хочу згадати про його слова. І тут, власне, двічі ви згадали слово «паритет». Очевидно, йдеться теж про... Він сказав слово «симетрія». Тобто, процитую також, що польська сторона не може погодитись на симетрію у ставленні до жертв, бо, за його словами, пана Кароля Полейовського, за підрахунками Інституту національної пам'яті Польщі, кількість загиблих поляків на Волині в південно-східних воєводствах Другої Речі Посполитої перевищує 130 тисяч осіб. Цифра доволі часто останнім часом змінюється. Я читав різні дані, зокрема, подають різні джерела від 80 до 100 тисяч. Під час виборів президентських ми чули від тодішнього кандидата Кароля Навроцького, колишнього директора інституту, про 120 тисяч. Зараз ми вже чуємо, перевищує 130. І при тому, я не знаю, можливо, є дані чіткі, хоча теж читаю, що немає докладних даних, скільки ж нарешті, скільки ж є. Як ви до цих цифр ставитеся взагалі, як це сприймати? Бо тут знову ж про паритет, про симетрію і про зростання постійне кількості.
Пане Володимире, я, ви знаєте, майор запасу, вийшов з армії нещодавно з лав уславленої в Україні 3-ї окремої штурмової бригади. Я скажу, що я професійний історик, кандидат наук історичних. Я, мабуть, один з тих небагатьох істориків, які займалися в тому числі темою війною як професійно. Але побачити її, ну, я ще в 14-15 роках бачив, але це було така, як кажуть молодь, light-версія. І знаєте, коли мені намагаються говорити про цифри цивільні люди, Я просто знаю, що таке, коли гине побратим. От він один і він найцінніший. Коли гине посестра. Коли ти бачиш смерті людей, ну, ті, які поруч з тобою, то всі ці маніпуляції з цифрами, вони насправді відмежовують нас від іншого розуміння, людського. Цінності не в цифрах, цінності в правді, в істині, в людському факторі. З іншого боку, будучи істориком, я переконаний, що даремно робити підрахунки зараз, тому що і тим паче запроваджувати ці підрахунки як такі, що є сталими, і тому що треба спиратись на джерела. І на сьогоднішній день між польською і українською сторонами відсутня, наприклад, форум істориків, який нема бажання проводити польської сторони, очевидно, бо в листі нещодавно українські історики чергово заявили про потребу польсько-українського форуму істориків. Але нам треба говорити, ну, бути дорослими людьми і бути все ж таки науковцями. Говорити про те, що перед будь-якими висновками, озвученими в пресі чи в парламенті, в українському, польському чи в британському, ми маємо узгодити питання джерел, методології, термінології. Без цього ми будемо оперувати різними підрахунками, різними джерелами, їхнім оцінюванням, і будемо вживати різну термінологію, навіть не усвідомлюючи те, що, наприклад, слово «трагедія» в українській мові має іншу конотацію, ніж в польській. Бо у нас в Бучі трагедія. А що відбулося в Бучі?
Геноцид.
І от навіть, ви бачите, навіть на рівні термінології нам треба зійтися. Та будьмо дорослими. Будьмо дорослими і сміливими. Бо не може бути і такого, що жив Бартош і Василь роками, десятиліттями виховувалися, виростали з дитинства, а потім один одного почали вбивати. З чого? І це питання, знаєте, воно стосується багатьох направді питань. Бо Російська Федерація, наприклад, Путін намагався в 2023 році розіграти дуже жорстку карту проти України, і це, слава Богу, не вийшло, коли нас почали звинувачувати в геноциді по відношенню до євреїв. Що українці – це антисеміти, що це у нас в крові, і що 1,5-2 мільйони євреїв загинуло від рук українців у Другій світовій війні. Ця карта була зупинена, тому що тоді українські історики сказали, як це українці можуть бути антисемітами, якщо, наприклад, Україна єдина в світі держава, де було Міністерство в справах євреїв, 1918 рік. Україна єдина в світі держава на 1918 рік, 19 рік, де на грошах написи виконувалися українською, польською, єврейськими мовами. Розумієте, і ми маємо знати, що нам закривали рот історикам, але час просто говорити про те, що українці ніколи не були анти кимось, антисемітами, антиполяками. Сьогодні, правда, змінюється точка зору з приводу Росії радикально, але, очевидно, вони за це заслужили.
Напевно, на те є свої причини. Пане Олександре, дякую вам за участь у програмі. Я нагадаю слухачам, Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті, був гостем програми «Тема дня».
Дякую.
Працював з вами Володимир Гарматюк. Ще раз дякую, що знайшли час і за ці потрібні слова.